Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров оголосив про запуск електронного дозволу на зброю в додатку «ДІЯ». У своєму повідомленні він подав це як чергове велике досягнення у боротьбі з бюрократією та зручності для громадян. Міністр посилається на велике опитування щодо володіння зброєю, яке було проведено в додатку «ДІЯ». Альо, гараж! Опитування стосувалося думки громадян щодо володіння зброєю самозахисту. У ньому взяли участь понад 1,7 мільйонів громадян, з яких понад 1 мільйон українців однозначно підтримали право на володіння короткоствольною зброєю, а не цифровізацію дозволів на зброю. Відчуваєте різницю? Але що зробила влада? Верховна Рада під тиском МВС проігнорувала волевиявлення громадян і не ухвалила відповідний закон про зброю. А міністр Федоров нахабно маніпулює та підміняє поняття, намагаючись видати цифровізацію бюрократії за досягнення. Має бути як мінімум соромно за таке перекручування думки мільйонів громадян, замість того, щоб дослухатись до їх реальних потреб та законодавчо регулювати право громадян на збройний самозахист.